Я вирішила повернутися на барахолку в якості продавчині.
Причепурилася, бо на барахолку як на свято. От зі мною всі мої пожиточки. Що ви мені...
Посмотри, скільки тебе території зайняв.
Персик, просто, просто персик.
Да, страшно красиво, да.
Да, страшно красиво. Ну, я прихильниця цього, це мої роботи.
А мужа немає?
Немає.
Може, телефончик?
Така жара, я ж кажу, надо було взяти підстілку, отут розкласти і в бікіні лягти. Оце б був маркетинг, правильно?
З вами опасно.
Опасно.
Ну що, я вирішила повернутися на барахолку в якості продавчині. Хто дивиться мій канал давно, знають, як я люблю барахолку та речі з неї. І ось одного разу я вирішила проекспериментувати і приїхати туди не в якості покупця, а в якості продавця. Ось як це було.
Я знову вирушаю на барахолку на Петрівку, але не в якості покупця, а в якості продавця. Можна з вами тут поруч?
Не можна.
Не можна?
Все зайнято. Що?
Видишь, 20 грамм є. Для натхнення, для того, щоб торговля пошла. Маша, що для тебя? Тут же все схвачено.
Не надо думать, что тут одни бедные люди продают другим бедным.
Да. А як тут треба правильно продавати? Треба з ними спілкуватися, казати, подивіться там.
Надо трошки язичком работать.
Да?
Вот, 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 вот так, вот так, вот так, вот так. Вот моя работа, все я стараюсь для вас.
А що треба робити? Треба отак от, отак от помазати, да?
Да.
По всьому, по всьому, по всьому. Ну я вже як ділова.
Це була неймовірна пригода, досвід, нові знайомства, і з цього моменту сплинуло вже 1,5 роки. Але я все одно думаю про це знову. І я вирішила знову повернутися на барахолку та трішечки підзаробити. І ось на ці вихідні я планую свою поїздку. Та на цей раз я буду розумнішою. Оскільки в мене там вже є знайомства, то я не буду їхати туди о 6, о 7 годині ранку, щоб зайняти місце, а просто напишу своєму знайомому Володимиру, щоб він мені зайняв там місце і мені не довелося так рано вставати. Володимир не одразу розуміє, хто це, тому просить фото. О, нарешті згадав. Чоловік одразу розпиляється у компліментах та зізнанні у коханні. Я ж натомість пишу по справі, що хотіла б в цю суботу приїхати поторгувати, чи буде він на місці. Але тут він мене шокує, що не впевнений, якщо забере авто з ремонту. Так, ну незрозуміла ситуація якась вимальовується. Невідомо, що там у Володимира з автомобілем, чи приїде він, чи ні. Пропоную Володимиру списатись у п'ятницю і вирішити остаточно. І так, п'ятниця настала, тож знову пишу, щоб дізнатися, що і як, і чи відбудеться моя поїздка на барахолку все ж таки. Володимир, ну що, полагодили своє авто? Будете завтра на барахольці? Так, все добре, полагодив, буду. То можете зайняти мені місце біля себе? Звичайно.
Фух, ну нарешті, нарешті ми все погодили, тож завтра я вирушаю у свою торгівельну путь. Ранок наступного дня. Збираю товар для продажу. На цей раз вирішила торгувати виключно ляльками власного виробництва, сережками та іншими хендмейд-виробами. Подивимось, чи буде попит на такі речі.
Ну що, я вже вийшла з дому, причепурилася, бо на барахолку як на свято. От зі мною всі мої пожиточки. Сьогодні на барахолку поїду на міському транспорті, не так, як у перший раз на таксі, тому що в минулий раз мені в коментарях писали, що наші люди на таксі на барахолку не їздять. Тому сьогодні їду на барахолку на міському транспорті. Ось купа речей, трошки важкенько, звісно, але що? Ну, спробуємо так. Ну, з Богом.
Я вже на зупинці. О, це фарт! І одразу потрібний мені тролейбус. Зазвичай він ходить раз на 40 хвилин. Це гарний знак. І ось я вже на улюбленій барахольці. Ну що, сумувала за мною? Я за тобою дуже. Тільки 8:30 ранку, а людей тут вже мільйон. Мені здається, я ніколи так багато тут не бачила. Ледве повз них пробираюсь із своєю кравчучкою. Йду на зазначене місце. О, вже Володимира бачу здалека.
Боже, хто це місце зайняли?
Я тебе целый гектар, диви.
Боже мой, добрий день, добрий день.
Добрый день, давай, располагай.
Який ви красивий сьогодні, прям причепурилися.
Да, какой там красивый, посмотри, красивый, красивый, когда в ресторане мы будем, я тогда оденусь по-другому.
Та я навіть не впізнала, я думаю, боже, це він чи ні?
Да я.
Він? Та, звісно. Дякую вам, що ви мені...
Посмотри, сколько я тебе территорию занял.
Персик, просто, просто персик.
Давай.
Дякую.
Розкладаю товар для торгівлі. Пригоди починаються.
Ой, Боже.
Это твое шкура?
Да?
Не продаешь?
Ні, та ви що, мені ж самій потрібно.
А де вона буде это саме?
Зачем она тебе?
Як? Торгувати?
Ворик на руках будет мешать.
Ага, там дочекаєшся. Щось стільки народу сьогодні.
Ну, всегда стільки народу, особенно в субботу.
Ні. Да, ну я щось вообще, я еле дійшла сюди. Ні, ну це добре, ми ж прийшли,
А что ты думала, все хотят копейку заработать, продают последний.
ми, я маю на увазі, ми ж прийшли капусту робити, правильно? Капусту будемо робити?
Так, давай по чуть-чуть.
Ні, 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 хватить, хватить, не надо.
Настроение поднять надо. Да, трошки бью.
Мені треба розкластися.
Давай.
Потім подумаємо, подумаємо.
Давай.
Я в шоке.
Да, я сама в шокі.
Ну ти смотри, що вона витворяє.
Це сумку ж он пошила. Руки не для скуки, як то кажуть.
Не, руки матюком не стоять.
Не стоять, не стоять. Ви бутерброди взяли нам сьогодні?
Є.
Да. Що сьогодні на обід?
Хліб, сало, колбаса, персик, помідор.
Ого, о, по дороговалютному.
Ну, я знав, що ти будеш, поэтому
Поэтому нарядився і делікатеси взяв.
сало, ковбаса.
Ну, шикарно, я теж взяла, я теж взяла.
Даєш добро?
Да.
Берем все.
Не пройшло і 5 хвилин, як з'являються перші зацікавлені в моєму товару.
Оцей розовий.
400 гривень, це ручна робота.
Прикольно.
Да. Це на лабуба там якась.
І їх все більше і більше.
З нашого дитинства, якщо ви з 90-х.
Вот это прикольно вообще.
А эти почем?
По 200. Це теж ручна робота моя. Це чаки.
Прикол вообще.
Угу.
Чаки такий кошмар, блядь.
Дякую вам, дякую.
Ну что? Давай чуть-чуть.
Ні-ні-ні.
Зранку я не п'ю, та і взагалі зараз не п'ю, а ось на каву залюбки погоджуюсь.
А каву?
Каву, да, каву.
Я пойду возьму тебя натурально?
Да. А там є така, що з автомату?
Не, ну вот сейчас он на газу прямо натурально делает, мужик.
Ну ладно, любу, давайте любу. Зрання вип'ємо каву. Ну, як інтелігенти, а не як ото якісь босяки, що по 20.
Ну чого ти виридуєш?
Ну, за каву буду вдячна.
Нормально, все хорошо.
Ще один зацікавлений.
Це все ручна робота, все нове.
Да, страшно красиво, да.
Да, страшно красиво. Ну, я прихильниця цього, це мої роботи.
Мы тоже куклы собираем. Ну, це жінка там, я по другим вещам, а я тут, ну, зараз я найду.
Ага, а які вона збирає? Я теж збираю, але тільки хорор. Хорор маньяків всяких, ляльки маньяків.
Да, ну, я понял, ну, такі, да.
А це ручної роботи?
Ні.
Ні? Я таких навіть не знаю, це не вони.
Це називається на-на-на сюрприз. На-на-на сюрприз. Они как, не, они как лолы, но они великі.
Це вони в яйцях, ні? А це ж вони дорогі, то, да?
Ну да. А це, ну, по 1000, але в інтернеті вони є по 250.
Оскільки по 1000 одна десь.
Идет там сумочка, они в сумочку ховаються, там еще якісь причиндалики.
<laughs> Ага.
Натуральна кава на газу.
Дякую, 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 Вов, дякую.
Це у меня их 16 штук, але їх там до 30.
Поміщай.
Ага.
То я покупаю, там у меня цена средняя 70-80 гривен, 60.
Ага. Да. Ну, бачите, це популярне захоплення.
Да. Ну, вон, ласточки, у вас страшные эмоции.
<laughs> А, дякую.
Это хорошо, добре.
Вова, вибачте, дякую за каву, дякую, то я. Ну, нічого, що я буду це, що я вийоживаюсь, хороша кава.
Осадки на дні. Ну, а як же ти хотіла? Ну, де ти взялась на мою голову?
То що, як зараз торгівля йде?
Ну, як коли. В суботу краще, неділю не так, не дуже, ну.
Да?
Ви пам'ятаєте, скільки я в минулий раз заробила?
Ти мені не казала.
Не казала?
210 гривень.
Ти все?
А що ти не сказала, мало добавте мені? Я б добавив би ти.
Ну, сьогодні скажу, якщо що. Ну, дивіться, я сьогодні настроєна на 2000, заробити 2000. Це реально?
І я ще дві добавлю. Ну, нормально. Все.
Вообще? Все, ловлю на слові.
Ох, я не очікувала такої уваги до себе сьогодні. Дуже приємно.
100 гривень брелок. 50 гривень упаковка.
А ось і перша продажа.
Так, це ви що берете? От це добре.
А не пройшло і півгодини, як я торгую.
Так.
Треба здійснити базарний ритуал. Першими заробленими грошима помазати інший товар, щоб краще продавався.
Помазать, щоб гроші приходили, щоб гроші приходили. Так. Так.
А подивись, там Ленін є?
Який Ленін?
На грошах Ленін є там?
Там Леся Українка.
Ленін є там?
Який Ленін? Це у вашій молодості там був Ленін, а тут вже не Ленін. Вова, що за жарти Радянського Союзу? Півгодинки пройшло, 200 гривень заробила. А?
А ти казала. Це вже добре.
Какие страшные.
Да, да, це все ручна робота.
Это вы сами делали?
Ну для мене це комплімент, коли люди кажуть, що дуже страшні. Я взагалі хоррор-фан.
А музику яку слухаєте?
Я люблю реп, бо я з Харкова, а Харков це...
Я теж з Харкова.
Да ви що, бачите?
А як вас звати?
Марія, а вас як?
Сергій. Я частенько тут буваю, ні разу не бачив.
А я взагалі тут другий раз. Перший раз я була 1,5 роки назад, і от знову вирішила прийти.
А мужа немає?
Немає.
Так може телефончик обміняємо.
<laughs> Це ні, я вам відмовлю, напевне, бо я не знайомлюсь так.
Можете записати, може по...
Давайте я запишу, якщо що, то...
Да, якщо
А скільки вам років?
Ой, я вже старий, 54.
А, да. Дорослий, дорослий.
Так що не п'ю і не курю. Ну, то так еще и немножко форму поддерживаю, там еще.
Да, ні, ну ви не виглядаєте на 54.
Ясненько, буду ждать. Може, получится у нас щось.
Дякую. Добре, добре.
Угу. І вам розторгуватись.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Так, барахолка – це не тільки продажі, а й нові знайомства, що також дуже і дуже цікаво. А ось неочікувано повертається дівчина, що в мене вже робила покупки, і докуповує ще значків. І зараз мій заробіток вже 240 гривень, що вже перевищує той, що був у перший раз. А тільки початок дня.
Це все ручна робота, це я роблю.
Ляльки больше к Хэллоуину, да?
Ну, взагалі мені подобаються страшні, тому в мене Хеллоуін кожен день.
По виду вы не скажешь, что
Не скажеш, да?
должна сидеть, ну,
Така в чорному вся, да?
лицо у вас это симпатично, а это все такое.
Да, ну, це моє таке друге я, знаєте? Те, що всередині.
А с вами опасно, да?
Опасно.
Я сразу шел, видите, и заговорил.
Да.
Мне интересно, а что она такое делает? А что так?
Да.
Ну, а тут еще страшнее, да?
<laughs> Ой.
Успехов вам.
Дякую і вам також. Гарного
Приятно было с вами.
Людей на барахольці все так само багато. Вони цікавляться моїми роботами,
Ні, це полімерна гліна.
роблять компліменти,
Трубочиста не сделаете?
Можу зробити на замовлення любу ляльку.
фотографують, але поки що нічого не купують.
Ямки мені твої подобаються.
Та, я взагалі така, нічого. То скільки вам років?
Я молодий, мені всі кажуть, що мені 45, трошки старше. <laughs> Влюбишся, будеш сама щаслива дівчина.
А поки такі справи, то можна трішки і перекусити.
Хлібчики з салом просто візьму.
Ну, бери своїми руками, диви.
Ну да, щоб же не вашими грязними.
Диви, на. Бери.
А то ви там залізо трогали і тепер.
Та не переживай. Бери пару кусочків, ложи, один, другий, щоб підживитися.
Ой, я ж таке жирне не їм.
Давай зверху кусочок положи, щоб прикрити.
Не встигла я перекусити, як... І ще одна продажа, і в мене вже майже 300 гривень виручки.
Ну, спасибо за.
Дякую, гарного дня вам.
Скажу вам, в обідній час в спеку дуже важко торгувати без парасольки на пекучому сонці. І помічаю, що людей через це теж стає менше.
Така жара, я ж кажу, надо було взяти підстілку, отут розкласти і в бікіні лягти. Оце б був маркетинг, правильно?
Я ж тобі предлагаю, їдемо в Пущу Водицю, там озера, покупаєшся.
Та то не те, то б я собою привертала увагу, розумієте?
Нема? А, ну так, конечно, якщо привертаєш, то тут все остановиться.
Ні, ну якщо б я тут лягла, тут же більше б було покупців.
Тут буде параліч. Я полежу, покупаюсь.
Минає ще одна година, потім дві, три, а нових продажів нема. Хоча зацікавлені є.
А це Чакі, не, дружина Чакі і кукла Чакі така. Лялька.
Це молодь такого не знає. Це.
Да. Це потім ти виростеш, мама з тобою подивиться.
Вже 1:30 ситуація в мене не змінюється. В такий час всі продавці вже потихеньку збираються додому. Мабуть, буду збиратися я.
Та що, вже скоро потихеньку треба додому.
Я людей вже практично немає.
Та да.
Складаю вже свої коробки і тут...
Клас, я візьму.
Оцих двох? Та, давайте.
Ми з чоловіком заходили на ринок, <laughs> він каже, знайдемо зараз якогось чакі. Це я вам так дам навіть, тому що, ну, прям клас.
Ой, Боже, дякую, дякую дуже.
Просто в самий останній момент моєї торгівлі. Окрім цього, дівчина ще зверху добавила 100 гривень, і я заробила ще 500 гривень. Ось такі неочікувані події тут на барахольці трапляються. А я все ж таки вже йду.
Дякую вам дуже, гарного дня.
Клас. Гарного дня, дякую вам.
Вова, ну все, я пішла. Дякую вам за все, що прийняли мене сьогодні.
Нормально.
Все, гарного дня вам, на зв'язку будемо. Ну що, підведу підсумки своєї сьогоднішньої торгівлі на барахольці. Сьогодні на барахольці я заробила аж 800 гривень. Це в 4 рази більше, ніж у перший раз. Звісно, що я задоволена, тому що отримала купу компліментів щодо моїх робіт від покупців. Тому зараз я з грошима, з гарним настроєм і йду додому відпочивати. А ось чи повернусь я знову продавчиною на барахолку, я не знаю. Якщо це і відбудеться, то, мабуть, через 1,5 роки. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!